Збору копій паспортів і те, що повинні працівники санепідемстанції сказати адресу свого голосування, де вони будуть голосувати, існує такий негативний факт. Хочу сказати, що зараз з'явилася інформація від працівників управлінь, відділень, спочатку управління, а вже зараз відділень соціального захисту в районах. Але добре, що інформують, тобто люди розуміють і дають, так, і дають негативну реакцію.
Троє нам дзвонило.
Також я хочу сказати про вчорашній ефір, який був на 24 каналі, так звані теледебати, на який не був запрошений Юрій Михальчишин. І власне, з телебачення, ну, ми маємо собі аналізувати, наскільки це були дебати, коли, власне, екс-зек Богдан Дубневич разом з своїм технічним кандидатом на прізвище Снігирьов, власне, ми розуміємо, що це було зумисно, не запрошено Михальчишина, і цей бруд проливався протягом тривалого часу. Я хочу сказати, що, звичайно, що такого собі Снігирьова сьогодні використовують такі кандидати, як Дубневич. Ми маємо лист львів'яна від українців Луганщини, і де звертаються до нас ряд громадських серйозних діячів Луганщини, зокрема Василь Каплунов, член ГКР ОУН, голова Новопсковської районної організації УНП, Віктор Гужвинський, генерал-хорунжий українського козацтва, член Луганської обласної козацької організації «Лугарі», Наталія Пурик, голова Луганської обласної організації «Жінки Батьківщини», Олександр Крамаренко, заслужений журналіст України, Лідія Старшикова, голова Жовтневої районної організації ВУД «Просвіта», Віктор Козлов, головний редактор Луганського обласного громадського часопису «Козацька ватра», Василь Іванов, член організації українських націоналістів, підприємець, про те, що українську патріотичну громаду Луганщини обурює зухвала, цинічна брехня, яку поширює на львівському телебаченні Дмитро Снігирьов, мешканці Луганська, який балотується в народні депутати України по 118-му виборчому окрузі Львова. Ця його брехня легко спростовується нижче наведеними фактами, які відомі нам луганцям. І на трьох листках А4 формату є матеріали, які ми зможемо люб'язно надати засобам масової інформації про, власне, діяння так званого патріота і націоналіста.